Ви знаєте, можливо, трошки прагматичніше і жахливо воно звучить, але я відштовхуюсь від того, що в нашій країні Третя світова, П'ята світова, байдуже, як вона буде називатися, війна є війна. З точки зору прагматичності, я відштовхуюсь від тих розкладів, котрі випадають. Глобальні війни з участю третіх країн, європейських країн тощо, вони підуть на користь в форматі закінчення цих процесів і в першу чергу підуть на користь для українців. Тобто воно за розкладом, знаєте, як виглядає, коли горить тільки наша хата, всі навколо спостерігають і дуже занепокоєні. А коли запускається вже глобальна пожежа на всі країни одночасно, починають закінчувати робити гроші, грати велику політику, а починають вирішувати, як це начебто раніше контрольоване плам'я реально загасити, а не робити вигляд, що ти займаєшся гасінням цієї пожежі. Тому з точки зору Третьої світової не треба її так боятися, тому що розклади вони показують якраз, що для України цей процес він піде на користь, тому що завершення нашої світової війни і вихід в стадію мира, гармонії, процвітання і відбудови. Тому можна назвати, що ці процеси вони вже є як Третя світова війна. Просто це більше питання не до карт і не до експертів, а певно до істориків. І то не думаю, що істориків сьогодення, а істориків через 10, 15, 20 років. Ми так само можемо розібрати Першу або Другу світову війну. Хтось скаже, що почалася вона там в 39-му році, а хтось скаже, що передумови були набагато-багато раніше, і все йшло задовго до нападу Німеччини на Польщу або до аншлюзу в Австрії. Тому я скажу так, що війна йде. Можемо її називати Третя світова війна, можемо її назвати війною справедливості або несправедливості, але нічого це не змінить, це буде все одно війна. Ні.
А яке ваше передбачення?
Дуже коротко.
Коли то станеться?
З точки зору розкладів, у нас дуже цікава комбінація. Кожен рік ми переглядаємо питання війни. І у нас є кожен раз карта можливостей. Тобто можливість закінчити в 22-му році в нас була, в 23-му році у нас також була можливість закінчити, в 24-му у нас також була можливість закінчити війну. Але кожен раз є якесь але. Або немає озброєння, котрі обіцяють дати західні партнери і довго тягнуть, або це озброєння є, але немає дозволів використовувати це озброєння, або є вже дозволи, але озброєння закінчилося, і ми кожен раз наступаємо на одні ті самі граблі. З точки зору завершення війни, в нас 25-й рік, ну знову ж таки, ми пройшли зараз першу фазу в червні місяці якраз з цими павутинами, з різноманітними діями, котрі робили температуру спекотніші на теренах Росії. Зараз ми бачимо терористичні дії з боку Росії стосовно України і продовження розхитування ситуації всередині країни за рахунок маніпуляційних процесів, за рахунок терору. Друга фаза в нас в серпні місяці. І в ці фази вони дають можливість взяти і трансформувати свою позицію на тут та зараз. Тобто, якщо ми кажемо про червень місяць, це період гри на рівних. Тобто в тебе, незважаючи на те, що відрізняється кількість військового потенціалу, кількість ресурсу, людського ресурсу, кількість озброєння, грошей тощо, ти все одно будеш урівноважувати ці процеси, виходячи з пошуку обхідних шляхів, залучаючи там хитрість, мудрість, якусь тактику, стратегію тощо. Друга фаза в нас в цьому році, вона серпень, кінець серпня, початок вересня, як ключова, як трансформаційна, котра також може вплинути. Але момент завершення, воно в 25-му році мені не випадає, тому що ми повертаємося до нашого першого питання. Не розпочалася ще саме ця світова епопея, світова війна, котра б
Угу.
могла б облегшити цей тягар війни і зійти з плеч українців. З точки зору полегшення, одразу як розпочнеться активна глобальна війна з участю хоча б там 5-7 держав, не в форматі занепокоєних, а в форматі безпосередніх учасників, ми одразу відчуємо полегшення, нам стане, по-перше, легше, по-друге, ми зможемо поступово трансформувати війну і відійти від війни на нашій території в війну, котра не стосується нашої території, і створюючи з Україною такий глухий, глухий тил подальших воєн і конфліктів, котрих ми будемо приймати участь, але від котрої не буде страждати місцеве і мирне населення. В 25-му році може бути використана ядерна зброя, однак ми переглядаємо зазвичай той ізраїльсько-іранського конфлікту, ми зазвичай переглядали нашу територію. Ну, не тому, що наша хата з краю, ми нічого не знаємо, тому що ми знаходимося в стані такої постійних загроз орешників і тому подібних, балістичних різноманітних гаджетів і винаходів наших сусідів.
Угу.
І в контексті України не випадає жодної карти, котра вказувала би про реальну загрозу саме в форматі ядерної загрози. Маніпуляційна так, деструктивна якась в форматі запугування або використовування інформації як важіль маніпуляції, як інструмент для маніпуляції.
Угу.
Так, такі розклади, вони програються і будуть продовжуватися програватися далі. Стосовно, якщо дивитися 25-й рік по ірано-ізраїльському конфлікту, незважаючи, що дуже високий градус у нас на даний момент, є п'ятірка кубків. П'ятірка кубків, вона вказує про те, що можуть бути витіки, можуть бути якісь ситуації неконтрольовані руйнівного характеру.
Угу.
Але більше це пов'язано не з тим, що будуть використовувати ядерну зброю, а скільки спроби її, я не знаю, деактивувати, зруйнувати або зробити так, щоб цей процес перервати. Немає в нас в розкладі, знаєте, як страшний суд в нас випадає, він випадає по п'ятірки кубків, тобто протічка, якась витік, я не знаю, небезпечних речовин. Але якщо б ми казали б про саме ядерну небезпеку, в нас випав би туз жезлів або карта вежі, або комбінація цих карт. Наразі такі розклади в нас не програються. Тобто дуже велика карта дурня, так, маніпуляція цими процесами, погрози цими процесами, вони відбуваються, але поки що без реальних рухів і дій, на щастя. Я думаю, що це момент заздрості. В контексті, якщо брати з точки зору езотеричного контексту, як перегляд, в нас є момент заздрості, є момент свідомої такого зняття стертості в кордонах, в стертості між народами і спроб, не знаю, асимілювати українців для того, щоб мати можливість керувати цими процесами. Якщо завтра ми змоделювали б ситуацію, щоб Путін став президентом України, його б дуже швидко повісили або б зробили б якийсь черговий майдан, і ніякий Беркут, ніякі, не знаю, ОМОН би в цьому не допомогли б йому втримати владу.
Це точно.
Україна, вона має свій певний код. І цей код дуже унікальний. Це момент того, що навіть якщо в нас буде найліпший президент або найліпший правитель, ми все одно будемо незадоволені, і ми не будемо про це мовчати. А росіяни, вони покірні і бажають просто заселити ці землі, щоб мати контроль в подальшому. Якщо не буде заселення, якщо не буде підміни коду нації, то ця окупація тимчасова, вона буде недоцільна. Пройде просто 5, 7, 10 років і все повернеться назад. Чергова революція, черговий якийсь заколот, черговий протест. І ви розумієте, навіть якщо переглянути в контексті нашої війни, за 30 років, ну що, я щось не пам'ятаю, щоб хтось танки в Росії голими руками зупиняв. А в Україні багато разів ми бачили таку ситуацію.
Так.
Інша нація, інший народ, інше в усіх ситуаціях. І росіяни, вони це усвідомлюють, заздрять. Причому заздрять чорною заздрістю, тому що хочуть просто зробити так, щоб нас не виходило, а не зробити так само або ліпше у себе.
Угу.
Тому із-за цього ці процеси відбуваються. Друге, з точки зору України, вона цікава була завжди як місце сили, як місце в форматі початку трансформаційних процесів, зародження релігії, зародження життя, зародження культури. І в нас є приклади, що не тільки росіяни хочуть зайти на цю територію і зайняти її. Ми бачимо час від часу там поляки пригадують якісь старі образи, угорці, румуни. Ну, мені здається, тільки Молдова, певно, в нас немає поки що претензій, ми з ними не воювали. І всі намагаються вийти на цю генетичну пам'ять, що треба повернутися до того, як було. Головне, щоб пан Ердоган не пригадав про кордони Османської імперії.